Всім привіт! Знову ми і знову ми у нас у горах, в Карпатах на облітнику. Петро працює з магазинами, меду натаскали з малини, ну і почали підносити іван-чай. Дивимося, що по меду, і будемо забирати на днях магазини.
Ну, я собі тримаю бджоли, бджолка мені. Ну, дивимося, що.
Ну, то не треба і рамки витягувати, тут усе видно. Бачимо, і бджола донизу йде. Це мені подобається. В тому мені подобається моя Карпатка. Відкриваємо плівку і бджоли злізають потихоньку донизу. І ми працюємо. Ну, Так, позриваємо рамки і йдемо дивитися. Крайна рамочка, бачимо, вже доношують. Отак. Це є наш карпатський мед, високогірний, поліфлорний. Зараз тут мед у нас з малини, в основному цвіла малина, і почав медувати якраз іван-чай. Ці магазини заберемо і відкачаємо ще з іван-чаю. Бачимо, яка красота. Ну, цей магазин нам треба було вже відбирати скорше, або в розріз ставити ще один пустий. Ну, але як є, так є. Дорога далека сюди. Ну і в основному у нас тут матковивідна пасіка. Тут облітуються матки Ф0. Це є облітник Сивуля. Ну, відповідно, і є мед, тому що є зруби з малину. Бджола у нас відселекціонована, наша Карпатка. І так вона працює, бачимо, на малих медозборах, на малих, на скупих медозборах.
От така у нас Карпаточка, от так працює. Красота. Материнка, яка стоїть тут, від якої материнки дочки стоять у нас тут на облітнику, це є на моєму сайті Карпатьканбі, там заходите, можете передивитись. Ну, а дочки від цієї материнки отак носять мед на малих взятках, на малих медозборах. А хлопці карпатські, так як батьки, заплідняють наших маток. Отак. Ну і крайну рамочку дозапечатують. І буде все готово. Отак. От така у нас у горах красота. По меді. Так таскають мед. Ну, медозбори тут дуже такі скупенькі, але відповідно бджола відселекціоновується і вони працюють. Так, будемо їхати ці магазини забирати і будемо ставити пусті. Ще по одному магазину ви точно відкачаємо. Отак. Так, мед перевірили. По меду все чітко. І забираємо нуклеуси, які облітали з матки, забираємо нуклеуси додому. Так і працюємо. Так, тут була підсаджена друга матка. Прийняли. Засів є. Не знаю, чи камера передасть. Виділи і матку перше. Ось такі нуклеуси. Ну тут бджола вже почала виходити з першого туру. І зато такий нуклеус зробився переповнений. Так, забрав нуклеуси, які матки засіяли. Ось такий хороший результат. Цей сезон Суперово обліт. Більше як 90% складає. От такі нуклеуси. От там бачимо королева наша. Ну, нуклеуси. Всі як один. Бачимо. Заселені були добре. Тут бджолу ще відберу, матку ще відберу. І на ті бджолі ще облітаю вдома маточки F1. От так. Медок з малини. Ну, а ці два я відобрав товаришеве. Ці два Василеві. Ну все, їдемо додому.
Ні.
Я не досягаю вже.
А така у нас малина тут. Попри саму дорогу.
Ну, це тут ще мало.
Малина відцвіла, вже є малини. Ну, а ці квіти, це є Іван-чай. Так, спустились з нашого облітника Сивуля, ну, майже вже донизу. Ну і вирішили трошки відпочити. Тут є така лавочка. Запалили ватру. Ну і трошки будемо відпочивати. Ну, тут у нас тече річка Лімниця. Річка Лімниця, ну не знаю як зараз, але раніше була найчистіша у Європі. Ну, а це Іван-чай. Ну, у горах взагалі-то медодаїв дуже є всяких. Ну, різних. Дуже багато. Так, ватру запалили, але нам не вдалося посидіти, тому що за одну секунду от так Пішла гроза. Ну, приїхали у таку бесідку. Тут у нас у горах є бесідки. І приїхали в таку бесідку зараз. Гроза пройде і пікнік продовжить. Так, пройшло півгодини і сонечко тут як тут. От така у нас в Карпатах погода змінюється. Отак змінюється. Там Петро ватру палить другу вже. Ну і ми перенеслися вже під дах. Як піде дощ, будемо сидіти тут під дахом.